Чому я в цій ситуації сказала ці слова? Я ж могла сказати щось інше. Чому я зробила саме так? Я ж могла зробити по-іншому і, напевно, вийшло би щось краще. Це ми аналізуємо минуле. Якщо я скажу ці слова або зроблю ці дії, то, скоріше всього, в мене нічого не вийде. Якщо я скажу цій людині ці слова, напевно, вона на мене образиться. Зараз я фантазую про майбутнє. Коли я думками в минулому чи в майбутньому, це називається накручувати себе. Фантазувати про те, чого ще немає, або про те, що відбулося, але вже змінити нічого не можна. То що ж робити? Насправді наше життя проходить тут і тепер. Сьогодні, вже в цю хвилину. Нас оточує щось, нас оточує хтось, ми спілкуємося з кимось. І дуже часто ми, перебуваючи думками в минулому чи в майбутньому, цей момент не усвідомлюємо до кінця. А потім на наступний день ми знову аналізуємо наше минуле. Чому в цій ситуації, де я була вчора, я не сказала так і так? І так по кругу. То що ж робити, як не накручувати себе? Я не буду тут давати 5 порад, як не накручувати себе, чи якихось там 10 пунктів, чи ще щось. Я скажу ті речі, про які я говорю кожного разу в кожному своєму відео чи в кожному своєму дописі. Звертайте увагу свою та направляйте свою енергію в тут і тепер, бо саме тут і тепер наше життя. Помічайте моменти, які з вами відбуваються, відчувайте в тому моменті, як ви себе почуваєте. Спостерігайте за світом, спостерігайте за тими, хто навколо вас. Будьте тут і тепер. І дозвольте собі помилятися. Тільки, знаєте, говорять, не помиляється той, хто нічого не робить. Коли ми щось робимо, звісно, в нас не буде виходити ідеально, але в нас буде виходити по-своєму. І це наш досвід. Дозвольте собі мріяти, дозвольте собі бажати, дозвольте собі складати плани на майбутнє і плани, як ви цього будете досягати. Дозвольте собі бути тут і тепер. І якщо наше накручування себе – це думки, то ви можете попрацювати зі своїми думками, тому що на думки ми можемо впливати. Зробіть так, щоб не думки керували вами, а ви керували думками. Розпочати роботу з своїми думками, зробити так, щоб ви контролювали і керували ними, ви можете із запитань, які ви бачите на цьому малюнку. Я впевнена, що у вас все вийде. Пам'ятайте, що ви керуєте своїм життям, і тільки вам вирішувати, де жити – в минулому, в майбутньому чи тут і тепер.